Ніч перед Днем Незалежності не обіцяє спокою. Ми рушаємо в бік шахт та териконів.
День Незалежності ми їдемо на Торецьк.
Водій Володя зазвичай обирає саме цей час, коли ще не розвиднілось і можна проскочити. Трохи нервує. Пасажири тут за компанію, багажник забитий ящиками з мінами.
Для нас День Незалежності — це кожен день, коли війна закінчиться.
На в'їзді вмикає засіб радіоелектронної боротьби.
Гудіння – це що?
РЕБ робить.
Це має вберегти нас від дронів.
Це FPV, да?
Згорілий автобус, розчавлені авто. Така картина тут всюди. Порожні багатоповерхівки, чорні від вогню.
Торецьк завжди був побитий за ці 10 років війни, але зараз це просто якісь скелети будинків, спалені машини, бездомні собаки.
З квадрокоптерів видно, як спорожніло це місто, коли сюди прийшли окупанти.
В багатоповерхівках тут цивільного населення немає взагалі, а в частному секторі там дехто пооставався. І це у них, мабуть, крайніх тижня два. На кришах і в подвір'ї красним кирпичом викладають, типа, русские.
Тим часом бійці 32-ї бригади, ми приїхали в гості саме до них, вивантажують свій золотий запас мін.
Це наш вихід.
Так.
Тобто у вас міни, я бачу, хлопці є трохи, да?
Ну дати відсіч ворогу, то буде.
У Торецьку, звісно, дуже гучно.
Перед тим, як закинути міни, їх підписують. За 10 років такі вітання ворогу стали обов'язковими.
Якісь коптери літають, незрозуміло, наші чи ворожі.
Постріл! Відновлюємо наводку. Про наведення. Постріл! Це ж сьогодні у нас День Незалежності.
Да.
Так, ну. Привіт. Хочеться привітати нашу неньку Україну і зачитати такі слова нашого Кобзаря. Не залишайте Україну у біді, не дайте ворогу над нею поглумитись. Лихо мине, чи зможете тоді ви своїм дітям в очі подивитись? В чужому краю рай вам не знайти, матір собі, а дітям батьківщину. Від суду Божого нікому не втікти, всім, хто в біді залишив Україну. З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Ми не затримуємося у Торецьку надовго. Скупчення людей біля міномета – не дуже хороша ідея. Радіємо синьо-жовтим стягам на поруйнованому.
Прапор на будівлі досі.
Водій Володя теж радіє. Вдалося зробити роботу.
Завести і вивезти. Або бика, або хлопців,
Або дівчат сьогодні.
або сьогодні дівчат.
Мені сумно бачити Торецьк таким. Я запам'ятовую стовбури шахт та терикони. І як більшість жителів цього міста, сподіваюсь, ще обов'язково приїдемо.
Буває Торецьк. В День Незалежності з Торецька. З 32-ю бригадою мінометкою Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1. Слава Україні!